Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Ви командир нового покоління.
В березні сімнадцятого року, як я пішов молодим офіцером, служу своєму народу, служу своїй батьківщині. Ну, я не знаю, бо я не знаю, що таке молодість. Кожен військовослужбовець бригади знає мій позивний. Порад питає в свого батька. Емоції командир не може показувати.
А власне, як багато нині добровольців?
Війну виграють люди. Слава Україні!
Героям слава!
Підполковник ШАПТАЛА Олександр Сергійович, командир шістдесят сьомої окремої механізованої бригади.
Ми клянемося з гідністю пронести крізь військову службу високе та почесне звання офіцера Збройних сил України.
Серед випускників військового вишу Олександр ШАПТАЛА, хлопець із офіцерської династії. Його батько – легендарний комбриг сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, Герой України Сергій ШАПТАЛА.
Я дуже щасливий, що цей день настав і що ми сьогодні стали всі вже офіцерами Збройних сил, новітніх Збройних сил України.
Ви очолили бригаду кілька місяців тому. Що означало в той момент прийти і взяти на себе командування цією бригадою?
Ну, в першу чергу, це дуже велика відповідальність, відповідальність за багато особового складу, за землю, яку мені довірили захищати, напрямки, на яких мені потрібно стояти стійко. Тому це для мене в першу чергу був виклик достойно прийти на цю посаду, достойно йти цим шляхом.
Знаємо, що бригада має свою ідеологію і, власне, в чому вона полягає? Ідеологія шістдесят сьомої бригади.
Ну, шістдесят сьома окрема механізована бригада – це взагалі підрозділ, який сформований на, з добровольців та зберів дух ідеологічних однодумців. Е, ну, присвяченість боротьбі за Україну. Ми не просто там воюємо, да, а боремось із глибоким усвідомленням захисту свободи і незалежності батьківщини. Е, наші всі командири та бійці е, – це є приклад військової дисципліни, виконання обов'язку і щирої е, самопожертви. Ну, взагалі, наш світогляд виростає з духу декалогу українського націоналіста, традиції ОУН УПА та добровольчого руху новітньої війни. Воїни шістдесят сьомої окремої механізованої бригади – це захисники, для яких Україна взагалі є понад усе.
А, власне, як багато нині добровольців, бо на початку їх було дуже багато, зокрема в вашій бригаді. А от скільки нині добровольців долучається? Чи є вони ще? Чи потрапляють лише мобілізовані в лави вашої бригади?
Е, ні, є добровольці, певна кількість з нас потрапляє, які дійсно е, через рекрутові центри до нас приходять, і вони є вже ідейно підготовлений особовий склад.
Бригада довела свою стійкість у ключових боях, ставши однією з основних у східній кампанії. Які напрямки, на вашу думку, стали такими найбільш критичними для бригади?
Це Бахмутський напрямок, де помінявся розвиток ведення бойових дій, де появилось дуже в той момент дуже багато інноваційних технологій, і Збройним силам потрібно було розпочати, е, як правильно відповісти, це іншу методику ведення бойових дій.
А, можна детальніше тут, що саме, що, що саме там було інакше?
Ну, е, давайте візьмемо те, що майже застосування Б П Л А появилося це на Бахмутському напрямку. Тому е, змінилось планування, змінилось ведення бойових дій, змінилось застосування е, підрозділів противотанкових е, ракетних засобів. Тому е, мені здається, що саме такий вирішальний момент для бригади це був Бахмутський напрямок.
Ем, який напрямок нині тримає бригада, де ви сьогодні воюєте, яка там ситуація і, власне, чим сьогодні доводиться стикатися воїнам шістдесят сьомої бригади?
Е, підрозділи шістдесят сьомої окремої механізованої бригади тримають напрямок на Новопавлівський. Е, противник здійснює е, наступальні дії, перевищуючи в особовому складу. Е, но за допомогою введення інноваційних технологій і його нарощування, е, це дає нам ефективно застосовувати безпілотні літальні апарати, е, роботизовані наземні комплекси та ефективне стримання противника та його знищення. Да, противник здійснює наступальні дії, але все наступальні дії він здійснює в пішому порядку, тобто він вже від техніки відмовився на... Чому відмовився? Тому що поніс великі втрати в техніці і не може ці втрати покрити. Ну і друге, це рельєф місцевості впливає на те, що техніку дуже тяжко застосовувати на цьому напрямку.
А чи були рішення в вашому житті, як і під як ви ще воювали до того, до шістдесят сьомої бригади, і, зокрема, в шістдесят сьомій бригаді як командир бригади, які е, болять досі?
Е, для кожного командира рішення, де він несе втрати, е, це є болючі такі рішення. Якщо це мінімальні даже втрати чи великі втрати, але втрата кожного бійця для командира це є е, дуже тяжко. Це було в двадцять другому році, коли тільки починалось повномасштабне вторгнення, коли я ще був командиром механізованого батальйону. Е, понісши втрати, де багато братства таке було, е, друзі служили, е, особовий склад, який прийшов з інших військових частин в шістдесят сьомому, вибачаюсь, до мене, коли я був ще командиром батальйону, і вони загинули. Е, це, напевно, був саме такий тяжкий момент е, під час війни, як для мене.
Коли ви вперше відчули, що ворог серйозно недооцінив українську армію?
Це я відчув у двадцять другому році, коли ворог почав нести величезні втрати. Він досі їх несе, він недооцінює наші сили, наші можливості, наші спроможності. Також є на певних напрямках, коли я стояв, коли противник несе колосальні втрати в своїй техніці, він розуміє, що він не може розпочати наступальні дії ефективно чи проводити наступальні дії на техніці, але він все одно далі в подальшому застосовує свою техніку, нісши втрати. Тому я можу сказати, що противник досі нас недооцінює.
Але тим не менше він не зупиняється і він активний. В чому тоді, ну чому так?
Е, ну, тут же рівень іде світу, да? Російська Федерація, всі ж там говорили, що це найсильніша армія світу, це найсильніша там держава в світі. І як показала практика, ми там маленька країна, яка згуртована, яка бореться за свою незалежність державу, показали, що Російська Федерація не настільки є велична, як про неї тільки всі розповідають. Тому вони хочуть в подальшому все одно ж це доказати. Ну, це дуже великою ціною їм дається, ну і їм це не вдасться.
Які виклики сьогодні стоять перед Збройними силами України?
Це масштабувати розвиток інноваційних технологій в напрямку Б П Л А, наземних роботизованих комплексів, нарощування системи радіоелектронної боротьби. І це треба робити швидко, тому що війна змінюється. Ви ж самі бачите, що війна переходить на оптоволокно, це вже дає нам певні проблеми. Но ми вже навчились також боротися проти застосування оптоволокна. Тому саме більше виклики – це під час впровадження інноваційних технологій, це максимально швидко наростити дані системи для того, щоб їх ефективно можна було застосовувати.
Лише технологічно от війна змінилася за тих, ну, нехай буде від часу повномасштабного вторгнення, чи ще якісь зміни? Ми лише перейшли на таку технологічну дронову війну, чи, можливо, є ще щось, що змінилося за той час е, на війні?
Е, ну, змінилися люди. Люди, які були в двадцять другому році, вони настільки були ідейні, вони настільки були мотивовані. Ви ж самі пам'ятаєте, що черги були в воєнкоматах дуже довгі, і люди йшли, йшли. Зараз цим, да, є проблема в нас певна, но люди всі, які приходять до нас в бригаду, безпосередньо я, всі мої заступники, ми продовжуємо нашу ідеологію, ми мотивуємо свій особовий склад, тому, в принципі, помінялося все. Люди також змінилися. Я говорив в одному з інтерв'ю, що всі війни і війну виіграють люди.
Да, е, є проблема в даному напрямку, але також ця проблема вирішується. Люди, які поступають, ми, в принципі, з ними працюємо, і вони набагато мотивованіші до того моменту, як приходять до нас військову частину.
А от як їх змотивувати, якщо вони приходять немотивовані?
Дивіться, ну в першу чергу це залежить все від командира підрозділу. Це все є особистим прикладом, хто б що не говорив. Це є е, спілкування з своїм підлеглим особовим складом. Це ти маєш присутствувати на всіх заняттях, е, які відбуваються по бойовій підготовці, показувати власним прикладом, е, допомагати військовослужбовцю, коли командир бригади допомагає своєму військовослужбовцю е, правильно защіпнути даже е, каску чи бронежилет, для нього це дуже важливо. Він бачить, що за нього турбуються, він важливий. І ми кожного дня кожному своєму бійцю пояснюємо, що для нас кожна людина – це є важлива людина.
А ви на війні з сімнадцятого року, так, якщо я не помиляюся, чи раніше?
Да.
З сімнадцятого, так, після завершення навчання в академії. Тобто з сімнадцятого року по сьогодні ви весь час на війні. Як ви відволікаєтеся від війни? І чи взагалі відволікаєтеся? От мозок як розгружаєте?
Ну, мозок розгружаємо. Ну, взагалі ми читаємо книжки. Ну, тобто я багато читаю книжок, але все ж таки я читаю багато книжок історичних, книжок про війну, книжок про тактику ведення бойових дій. Ну, але організм вже настільки привик до цього всього, що це війна в мене вже як побут просто йде. Тобто я вже не знаю, що таке мирне життя, тому що пів свого життя я знаходжусь на війні.
От ви казали, що ви читаєте книжки про війну, про тактику ведення бою. Власне, як ви шукаєте, як випередити тактику ворога? Чи вчитеся ви якось у ворога, можливо?
Дивіться, ми не робимо таку помилку, як зробив противник, да? Він недооцінив нас. Ми навпаки, ми вивчаємо противника, ми вивчаємо його тактику дій, ми вивчаємо, в якій ситуації, які дії він проводить, чи наступальні, чи оборонні, чи контратакуючі дії. Тобто ми і в нього вчимося, але під час ведення бойових дій ми прогнозуємо, що вже противник буде робити, і ми на його прогноз робимо свою ж протидію. Тому, в принципі, ми його і вивчаємо, і стараємося його обійти в плані ведення бойових дій.
А що вас найбільше здивувало в діях противника, от, власне, під час таких важких бойових дій? Той же Курськ, там Часів Яр, Новопавлівка. От що вас найбільше здивувало в поведінці ворога, в його, можливо, тактиці?
Здивувало те, що, от я повторюся, це застосування в першу чергу техніки. Е, якщо він може на одному і напрямку по одній тій самій е, дорозі, да, там, положити е, тридцять одиниць своєї броньованої техніки, для нього це буде взагалі нічого не значити. Е, хоча для мене тридцять одиниць броньованої техніки я можу ефективно застосувати на різних напрямках, досягнувши набагато більшої цілі, чи він ставить перед собою. Ну і також е, це відношення до свого особового складу, вони не рахують же свій особовий склад там за своїх якихось воїнів чи ще за когось, да? Вони просто беруть пачками їх за***ють. Е, тому я взагалі не розумію, для чого вони це роблять, яка в них кінць... Ну, зрозуміло, кінцева мета для них це та, щоб знищити повністю нашу державу, нашу незалежність.
А, а чого нині найбільше потребують підрозділи Збройних сил України, щоб отримувати ініціативу на полі бою?
Е, ну, саме найбільше це люди. Для того, щоб наростити кожну систему і ефективно її застосовувати, потрібно люди. Їх потрібно навчити, їм потріб-, їх потрібно мотивувати. Тому саме найбільше ми потребуємо це людей.
Ви командир нового покоління, і ми вже починали трошки говорити про цю тему. Чи ви відчуваєте те, що війна забрала вашу молодість, частину вашої молодості? <clears throat>
Ну, якби я знав, що таке молодість, да, то я би міг би відповісти на це питання. А так, в принципі, в березні сімнадцятого року, як я пішов молодим офіцером, да, так по теперішній час я служу своєму народу, служу своїй батьківщині, тому що я давав в першу чергу це присягу, і ми боремося всі в першу чергу за своїх сімей і за своїх дітей. Тому відповісти на це питання, чи забрала в мене е, війна молодість, ну, я не знаю, бо я не знаю, що таке молодість.
Керувати – це означає дбати, так? І особливо, коли є на кону життя людини. Що для вас головне у взаєминах з вашими підлеглими? Як ви будуєте оцю довіру з особовим складом?
Е, я перед цим там говорив, що перша довіра – це спілкування з особовим складом. Це, власний приклад показувати, е, як потрібно робити. Коли на позиціях і на позицію приходить командир бригади, е, ну, люди в шоці, що таке відбувається, що за них дбають, що за них переживають. Е, я спілкуюсь по ради-, радіостанції зі своїм підлеглим особовим складом. Коли я бачу, що в них паніка починається, я також починаю зразу. Кожен військовослужбовець бригади знає мій позивний, вони знають, що я на них можу виходити, вони знають, що я буду з ними спілкуватися, і вони знають, що я в будь-який момент їх підтримаю.
Підтримую, що під час ведення бойових дій, що на відновленні. Ну, в будь-який момент я е, з ними їм допоможу все для того, щоб вони себе відчували е, потрібними в цій бригаді, потрібними для держави і для нашої батьківщини.
Це, напевно, теж є одна із особливостей ваших, вашої бригади, бо не всі командири спілкуються зі своїм підлеглим е, складом. Е, хто для вас був вчитель у військовій справі? Хто приклад? Ви ж, напевно, десь це все взяли?
Ну, давайте будемо говорити.
Не з книжок про тактику бою.
Да, я багато порад питаю в свого батька, е, багато питаю, як в цьому напрямку мені поступити, як на цьому напрямку мені правильно поступити. Тому це є не секретом. Да, для мене батько це був моїм прикладом, тому що він мене завжди вчив честю, гідністю і справедливістю. Потрібно рухатися командиру, офіцеру. Тому всі е, питання, які в мене виникають, або десь я вагаюся в прийнятті якомусь правильному рішенню, то я завжди запитаю його пораду.
Е, ви відповідаєте за життя сотень людей, і що найважче в цій відповідальності?
Найважче всі відповідальності – це коли гинуть твої люди, потім дивитися в очі їхнім сім'ям, особливо дітям. Не жодну втрату їхніх е, рідних ти не зможеш пояснити ніякими словами. Тому, напевно, це саме найтяжкіше, що є для командира.
А власне, от е, після того, як ви втрачаєте та, своїх людей, е, своїх бійців з бригади, як от знаходиться сили йти далі? Та? Вже ж стільки років це триває і воно не закінчується. Чи дозволяєте собі показувати якісь емоції, або от де черпаєте ці сили, щоб далі так керувати і показувати приклад, що от, ну, треба йти далі, треба боротися далі?
Ну, ну, перше, це впливає моє виховання з дитинства. Ну, тобто, мене виховували в тому напрямку, що до своєї мети, до своєї цілі потрібно йти. Е, ми розуміємо, що противник наступає, він наступає на всіх напрямках, і жити під стягами Російської Федерації, ну, я не хочу і я вже не зможу. Тому що вони знають про всіх командирів, а наша держава, вона існувала, існує і існувати буде. Тому емоції командир не може показувати, тому що весь підлеглий особовий склад на нього завжди спостерігає, дивиться на його дії, дивиться, як він справляється з певними ситуаціями. І від цього буде залежати дуже багато, е, чи емоційно буде підлеглий особовий склад довіряти своєму командиру.
Скажіть, а в вашій бригаді воюють засуджені, колишні в'язні?
Е, да, є в нас засуджені, і вони є мотивовані, я вам скажу. Вони є мотивовані, вони е, є дисципліновані. От з ними е, їх легше навчити. Е, якщо він навіть не мотивований, ну він вже дисциплінований. Це саме основне, от, що є в Збройних силах для нас, як для командирів, це коли солдат є дисциплінований. Решта все ми йому дамо. І я вам скажу, да, є, і вони є дуже відповідальними.
А от, власне, як з ними співпрацювати і як з ними співпрацюють інші е, хлопці, які прийшли там, ну, з цивільного, умовно, життя, з волі, так?
Ну, в мене працюють психологи, да, в мене працюють е, мої заступники з психологічної підтримки персоналу. Вони формують з них е, колективи. Кожен військовослужбовець знає про свого побратима е, повністю, що він, який шлях пройшов життєвий, що в нього в сім'ї. Е, знають прізвище, ім'я по батькові, свої позивні. Е, ми показуємо, що ми, для мене кожен бієць є однаковий, і кожен бієць для мене це, ну, велика особистість, за яку я дуже сильно переживаю.
Е, який урок, здобутий під час командування та боїв, ви б назвали головним і той, що залишиться з вами назавжди?
Ну, найбільший урок – це потрібно приймати рішення е, з холодною головою. Ніколи не приймати рішення на емоціях, бо це може спричинити дуже великі наслідки, а перші великі наслідки для нас – це втрати особового складу.
Ви бачили Збройні Сили України, напевно, коли були маленьким, та дивлячись на батька, ви бачили Збройні Сили України, коли навчались в академії, коли почали воювати, закінчивши академію, і ви бачите Збройні Сили зараз. А наскільки вони і як вони змінилися впродовж цього всього періоду, в якому ви прийшли?
Ну, е- ви також працюєте дуже давно, і ви самі бачите, як змінилися Збройні Сили України, да? Почнемо з того. І е, на даний час саме боєздатні, сама боєздатна армія в світі – це є Збройні Сили України, тому що це єдина армія після Другої світової війни, яка воює в такому масштабі, яка перша вводила всі інновації в свою, в свої Збройні Сили України. І з власним прикладом ми показали, що не потрібно боятися ворога, який набагато більше, ніж ти. Тому ми бачили, як Збройні сили, да, там знищувалися, е- і на даний час всі технології, які взагалі в цій війні, всі інноваційні технології саме введено Збройними силами України, нашою державою, де противник вчиться в нас і нарощує вже в себе. А так взагалі всі інновації вперше е- це ввелись це в нашій державі, в Збройних силах України.
Я вчора знайшла сюжет із дві тисячі сімнадцятого року, коли ви закінчували Академію сухопутних військ, і ми записували з вами інтерв'ю. І я пам'ятаю, як ви захоплено розповідали про службу і про те, як ви хочете йти служити, воювати, що ви обрали шлях військового. Пройшло вже багато років і сталася повномасштабна війна. Чи ви не пожаліли про те?
Ні, я ні про що не жалію, і в мене дуже велика мета, дуже велика ціль е, в своєму житті. Я коли озвучував у дві тисячі сімнадцятому цю ціль, тому вона в мене є незмінною. Ми рухаємося достойно, з честю, з гідністю, своїм шляхом. Е, в першу чергу, да, е, в мене дуже велика історія, історія мого батька, тому я ні в якому разі не можу її е, споганити, назвемо це так, да? Тому я рухаюсь і стараюсь рухатися достойним шляхом. Ми не замучилися, ми не втомлені, ми з гордо піднятою головою нищимо ворога і рухаємося далі.
Слава Україні!
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.